Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням я вас знову вітаю вдруге сьогодні, дванадцятого квітня у середу, на YouTube-каналі Василь Климчук. Щиро дякую, що ви тут. Підписуйтесь, будь ласочка, дзвіночок вмикайте, аби нічого важливого не пропустити. Так само, як і, ну, треба це говорити, лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки. Ну, тисніть і все, і забудьте. А алгоритми YouTube будуть більш ретельно працювати і своїми там рівнями, рекомендаціями, аби більше людей дійсно знали, а не здогадувалися, що відбувається в Україні і в її околицях. Ми в попередній частині з вами вже встигли поговорити про а, це нелюдське відео, яке з'явилося в мережі, пов'язане з тим, як кацап відрізають по-живому голову нашому захисникові. І це, як ви виглядає, це не поодинокий випадок. Сподіваюся, що нічого не просто не забути буде, а якраз і покаране це зло обов'язково повинно бути. Ми говорили з вами про оперативну ситуацію якраз на безпосередньо лінії зіткнення на фронтах, перспективу і допомогу, і Рамштайн, і дати вже, про які навіть прем'єр-міністр Шмигаль говорить, отримавши тридцять вісім кулеметів від Трюдо, тридцять вісім, фактично не тисяч, а тридцять вісім від Трюдо. Це теж, знаєте, якби муляє. Ну нічого, нічого нам пхати далі. І, звичайно, якби на глобальну ситуацію в Україні впливає чи не впливає той витік інформації, який відбувся чи то з Це Ер У, чи то з А Ен Бе, чи то з Пентагону. Причому Пентагон – це єдина зараз, ну, інституція, яка реально і голосно говорить про те, що вони ведуть розслідування. Не знаю, чи а, пан якраз Остін когось прикриває, але за будь-яких обставин в Штатах трошки збурилися від цієї інформації, особливо в частині їх дипломатичних стосунків, ну і в частині військової допомоги Україні. Вон лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер просить провести закритий брифінг для всіх сенаторів через витік документів Пентагону, ну поки що говорить, що з Пентагону, які містять інформацію про війну в Україні. От всіх цікавить якраз ця складова, тому що якщо та, кацапи там мають якісь знання, то треба щось міняти чи не міняти. І Пентагон організував вже міжвідомчу групу для оцінки наслідків витоку. Американські чиновники і от близькі військові союзники вже, ну, якби побоюються, ну принаймні висловлюють побоювання, що ці витоки можуть поставити під загрозу секретні джерела і навіть скомпрометувати важливі зовнішні зв'язки. Тобто агентів нуль нуль сім американських, які знаходяться в різних щабелях влади і не тільки Кацапстану. От про що насправді мова. Бо Сполучені Штати дуже серйозно ставляться от до останнього великого витоку секретних документів. Це цитата Остіна, очільника Пентагону. Я не можу зараз багато чого розповісти, поки йде розслідування Мін'юсту, але ми ставимося до цього витоку дуже серйозно. Ми проводимо розслідування, обшукаємо буквально все, як я сказав в першій частині, поки не знайдемо джерело витоку, перевернемо кожен камінчик, так він сказав.
І поки не визначимо масштаби цього витоку, ми проводимо щоденні наради в Пентагоні, пов'язані з цим інцидентом. Ну і держсекретар Блінкен, який тут же ж був з Остіном, додав, що США останніми днями обговорювали цей витік із всіма своїми союзниками. Звичайно, довелося ретельно попрацювати. Ми контактуємо на високому рівні, зразу скажу, що навіть в Україну дзвонили. Так, ми контактуємо на високому рівні з союзниками-партнерами і запевняємо їх, що США намагаються зберігати секрети і що ми вірні е, своїм союзницьким зобов'язанням. Блінкен окремо нагадав, що якраз от напередодні розмовляв із міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою і запевнив його, що США, як і раніше, рішуче і активно будуть підтримувати Україну в війні з Кацапстаном. От винищувачі дайте і покажи, що ви підтримуєте, бо слова словами, обнімашки, цілувашки, різні шкарпетки, посмішки, там присутність на заходах, які роблять українці, це нормально, але винищувачі набагато ліпше були. І ми б тоді могли б вашу просто фотокартку поставити на цих заходах і можете ноги туди не бити. Дайте винищувачі. Кацапстан заявив, що США ставлять смертельні біодосліди над солдатами Збройних сил України. Це вже йдемо якраз до моментів, які по -по пояснюють кацапському бидлу суспільству стосовно, ну, якби, цей варіант, з ким їм доведеться боротися, бо інакше я цю масу назвати не можу. Ну, ми бачили купу світлин, вчора там якийсь священник когось проводжав, да? А сьогодні ми знаємо, що вони зробили цю електронну повістку з тим, що людина, якщо не приходить, вона просто викреслена із суспільного життя. Сполучені Штати, ну і пояснюють в своєму там в Держдупі, США фактично організували військово-біологічну окупацію України, так, біороботи, дякую вам за всім за увагу. За підтримки Києва в країні створили п'ятдесят лабораторій, а в нас, як був цей вірус, у нас на кожному куті, тут ледь не в кожній будівлі був, була лабораторія, <laughs> якась лабораторія, щось перевіряли, брали аналіз. Я думаю, що це занижена цифра, п'ятдесят лабораторій, де ставили експерименти над українцями. Так Україна стала плацдармом для ведення... Це серйозні люди говорять, просто я вам даю знання ці. Україна стала плацдармом для ведення біологічної війни проти Кацапстану. І це співголова парламентської комісії. Вони спеціальну комісію зробили з розслідування діяльності біолабораторії в Україні. Це така Ярова. Це при тому, що вони, ну, вони ж сюди не могли приїхати. Яка комісія? Це що вони? Вони на біолабораторії, що... Да, причому там реляція вже вбивча. Значить, біодослідам США е, були, е, значить, в, в цій, цій програмі е, брали участь щонайменше чотири тисячі військових зе ес у. Звідки вони мають? В Харківській лабораторії загинуло двадцять солдатів, ще двісті було госпіталізовано. Що в Харківській? Треба писати в Івано-Франківській. От, от десь там, чи там в Тернополі, от там, от що в Харкові. Е, ну, ще можна сказати цій пані Ірині, що е, секрет у нас є, ми ще шапочки фольгові робимо. Ну, класні шапочки. Ну, це роблять там під Харковом, в Дергачах, наприклад, да? Чи, я не знаю, чи по дорозі десь.
Там, де три сестри на полтавському шляху, десь там роблять ці фольгові шапочки. Ну це просто дурістика. І це серйозні люди. Вони на повному, от на повному серйозі вони це розказують, а ті споживають. От те, що називається громадяни Кацапстану, це свято вірять. Ну про який рівень взагалі можна говорити, друзі? Не знаю. А, ну тут ще один такий момент, ну, без пана Малюка, звичайно, ні, нікуди. Витік документів Пентагону свідчить, що до вибухів на аеродромі Мачулищі, оце, пам'ятаєте, дрон там, але вибух, такий вибух, всі підтверджують, сім Іл сімдесят шість, звичайно, можуть бути причетні агенти Ес Бе У. Це видання «Економіст» сьогодні пише. За даними видання, приймаючи рішення атакувати кацапський цей літак А п'ятдесят, агенти в Білорусі діяли самостійно і всупереч наказу. Вашингтон міг дізнатися про це, прослуховуючи співробітників Ес Бе У. Там були матеріали цілком таємні. Ну, якийсь бред такий, ну, виписують, звичайно, а хто? Ес Бе У, ну, там нормально, Моссад повинен трошки <laughs> відійти з пальми першості, і туди мають <laughs> посадити на пальму першості наші спецслужби. Це нормально, це піар, абсолютний піар. Так, піар, не знаю в який спосіб, чи просто в останній момент, щоб хайпанути і забрати все, і на шаріка, на шаріка, я підкреслюю. Оце з ем, Угорщина. <laughs> Ну, та, поїхав же Сіярто в Москву, вчора ми теж про це бачили, але в результаті сказав так: Угорщина буде купувати додаткові обсяги кацапського газу, а за основні буде платити на пільгових умовах. Це е, справа в тому, що дійсно зараз е, ж ціна на газ впала по всьому світу, а угорці ж мали контракт довгостроковий з кацапами по старим цінам, це коли там майже під три тисячі, а вони мали там контракт більше тисячі доларів. Тепер весь світ отримує там, умовно кажучи, вдвічі дешевше, а угорці, значить, за тисячу доларів. Поїхав домовлятися, ну що ж таке? І казав так, ну для вас ми робимо пільгові умови. Ну і, напевно, приспустили до загальної ціни по ринку. Торік ми уклали угоду про додаткове постачання газу до Угорщини понад обсяги, встановлені довгостроковим контрактом з «Газпромом». Ми збережемо цю акцію, опцію, сказав Сіярто. Зустрічався він, ну, принаймні з того відкритого загалу, з віце-прем'єром Казахстану Олександром Новаком. А також було погоджено відстрочення. Тобто, <laughs> я чому кажу, що на, на шару? Тому що Сіярто сказав, ми потім заплатимо. В разі екстремального зростання цін на газ, то у нас відстрочка буде на оплату. За словами угорського міністра, залежність країни від кацапських енергоносіїв є фізичним, а не політичним питанням. Ну-ну. Причому, що він каже, ще і домовився постачання, збільшення поставок, окрім газу, і фінансування, значить, цієї електростанції, будівництво ПАК. Ну, тобто, поїхав витягнути гроші, поки Путлер ще при пам'яті і живий. Ну і там навколо ще в когось є гроші. Під час брифінгу для преси Сіярто наполягав на тому, що доступ до кацапських енергоносіїв має вирішальне значення для безпеки Угорщини, незважаючи на політичні. Це в той час, наприклад, як Зараз вся Європа звернулася до Казахстану для того, щоб звідти брати ядерне паливо разом із Сполученими Штатами, а не в Кацапстані. А ці лише в Кацапстані. Ну, завтра не буде того Кацапстану в плані з виробництвом атомної, ну, ядерного палива. І от що будуть угорці робити? Ну, поміняють, я думаю. Але те, що вони там, там всередині Євросоюзу, оце, оце от кручу-вірчу, заплутати хочу, хочу, вже почало напружити не тільки Європу, хоча Європа ще там мовчить, ну да, вони там притримали гроші, але Орбан побачив, що є потужності, далі там пхає по своїй лінії, що ми окремо, а що ми там виключно для своїх інтересів, а для чого тоді сидіти в спільних європейських інституціях, але вони дістали вже Америку. Сполучені Штати Америки можуть найближчим часом анонсувати санкції проти угорських впливових громадян на тлі погіршення двосторонніх відносин і критики дій уряду Орбана. Це місцеве якраз видання написало з посиланням на дипломатичні джерела. При тому, от дуже цікаво буде сьогодні прослідкувати, і подивіться, буде там в процесі ввечері ми вже поговоримо, що саме сьогодні а ця інформація, ну, якби має, може бути оголошена, бо саме сьогодні є прес-конференція посла США в Угорщині Девіда Пресмана. От цікаво буде подивитися, бо це насправді буде перший привіт Орбану. І чутливість впливових угорців від політики Орбана буде продемонстрована наочно. І от що далі буде відбуватися. Не е, названі дипломати приточнили, що може повторитися ситуація, вона вже була в дві тисячі чотирнадцятому році, коли США заборонили в'їзд для восьми угорських діючих і колишніх чиновників. І це якраз відбувалося на тлі погіршення стосунків між Будапештом і Вашингтоном. От як буде зараз, дуже цікаво, і це такі собі привітання, таке собі привітання до насправді Орбана. Ну, думаю, що Орбан може в цьому контексті одразу сказати, що Еммануель Макрон мій друг. Бо в Є С все більше прихильний до ідеї Еммануеля Макрона щодо стратегічної автономії від Сполучених Штатів Америки, пише видання «Політико». Зокрема, позицію французького президента опосередковано, правда, але підтримав глава Євроради Шарль Мішель, який заявив, що позиція Макрона не є ізольованою в Є С, і хоча він виступав в якості лідера власної країни. Пам'ятаєте, Урсула фон дер Ляєн сказала, що Макрон це ще не все Є С. А тут Шарль Мішель каже, так нічого, так і відображають його погляду, що більше змін є в європейських політиків, що вони стають більше самостійними, а завдячуючи кому? Завдячуючи Україні, друзі. Давайте не будемо запис- забувати і нашій героїчній боротьбі. Стався стрибок вперед в питанні стратегічної автономії, якщо порівняти з тим, що було кілька років тому. Що стосується питання відносин США, то зрозуміло, що на перемовинах в Єврораді можуть бути нюанси і делікатні питання. Деякі європейські лідери не говорили б так, як Макрон. Але, думаю, багато хто з них думає, так як говорив Макрон. Просто каже, ми підтримуємо розвиток більш тісних стосунків між Є С і США, але лише в тому випадку, якщо цей процес не передбачає сліпого систематичного слідування позиції Сполучених Штатів з усіх питань.
Тобто десь трошки, щоб пригальмували, хоча поки що цей варіант я би розглядав в контексті того, що а, кацапи, ви міняйтеся, то ми повернемося до вас. От якби це перше в мене враження таке виникло, хоча далекі від гадки, що тут же ж одразу ж забудь, забуде і Макрон, і Шарль Мішель, що вони бачили і чули в Бучі, щонайменше, можливо, в Ірпені або в інших ділянках, значить, України. Та, ну, стосовно санкцій ще. Я про Канаду вже казав в першій частині, де пан Шмигаль присутній. Е, да, Канада запроваджує додаткові санкції проти кацапів, проти білорусів. Особисто Трюдо повідомив. Сьогодні ми оголошуємо про додаткові санкції проти чотирнадцяти кацапських фізичних і тридцяти чотирьох юридичних осіб і, е, значить, кілька білоруських банків. Наводять, значить, санкції, не знаю, бо це ж не санкції Сполучених Штатів Америки, не долари, а треба би задушити і можливості постачання окремо комплектуючого матеріалу до Білорусі, аби ті не робили якісь речі для В П К Кацапстану, ну тобто вже безпосередньо для армії Кацапстану. Так що ці такі напівкроки, ну, могли би бути і більш потужними. Сподіваюся, що пану Шмигалю хоч якось вдасться все ж таки протиснути більш такий глобальний і більш такий глибокий підхід пана Трюдо до цих питань. Не знаю, чому він саме в такий спосіб. тридцять вісім кулеметів. А більш потужно себе почали почувати в Молдові. Зараз, ви знаєте, наприкінці тижня буде великий там збір національний. Я думаю, що якраз Майя Санду хоче підтримати, отримати підтримку по своїм прагненням до входження в Європу. А от Міністерство закордонних справ і європейської інтеграції Молдови прокоментувало Машку Кок-Сахарок напередодні. Вона після того, як біолабораторії в Україні п'ятдесят штук, ще розказала, що НАТО готує з Молдови полігон для геополітичної конфронтації з кацапами. Це мається на увазі, напевно, в Придністров'ї. Бо рано чи пізно Придністров'я перестане бути тим анклавом кацапським. Це теж, ну, якби, як тільки сипеться Кацапстан, там все закінчується. І молдавські дипломати наголосили, що відносини Молдови з міжнародними організаціями, включно з НАТО, це суверенне і незалежне рішення країни, мовляв, Машка Кок-Сахарок, стули пельку, і це не твоє, значить, не твоя гав-гав справа. Нейтралітет нашої країни не означає ізоляцію. Влада Молдови розвиває партнерські відносини з організаціями і державами для збереження миру і безпеки країни. Отак заявило Міністерство закордонних справ Молдови. Я від себе тільки додам, що Молдова із вчорашнього дня почала імпортувати від України електрику. Наш профіцит вже оплачується Молдовою. А тепер про профіцит грошей в кацапів, скільки їм залишилося і можливостей для ведення війни. А, ну, є якби бюджет, да, зведений для мирного способу життя, і є зайві гроші, які замість того, щоб витрачати на якісь корисні речі, там будівництво доріг, нормальних туалетів, створення унітазів, а Путлер з тими грошами воює. Значить, профіцит поточного раху-, ну, рахунку, який є на сьогоднішній день в Кацапстані, скоротився на п'ятдесят один мільярд доларів порівняно з тим, як було рік тому, і це найменший показник за перший квартал шістнадцятого року, так написав Bloomberg, тобто за весь цей час. Центробанк Кацапстану очікує, що профіцит знизиться взагалі до шістдесяти шести мільярдів доларів за рік від рекордних, які були минулого року, двісті двадцять сім мільярдів. Тобто в них було двісті двадцять сім мільярдів, з якими можна було б робити все, що завгодно, окрім того, що в них є гроші закрити всі питання. І Путлер не знайшов найкращого варіанту, як тільки піти війною в Україну і, по суті, воювати проти всього світу. Аналітики вважають, що зниження зовнішніх фінансів буде тримати рубль у напрузі і змусить кацапський уряд і компанії терміново шукати нові ринки збуту для сировини. Ну, Bloomberg зазначає, що кацапський рубль був однією з найгірших валют на ринках, що розвиваються по відношенню до долара цього року. І саме тому кацапи кажуть, що нам долар не друг, ми тепер до юаню. Ну і будуть тягнути за собою юань, ну якось так виглядає. Імпорт повністю відновився до рівня минулого року, але прибутки від продажу сировинних товарів з Кацапстану постійно знижуються через міжнародні обмеження на експорт енергоносіїв з боку США і ЄС. Але бачите, за входження товарів до Кацапстану він під, ну, повернувся на необхідний рівень через те, що вони оцей сірий імпорт запровадили, і там якраз країни біля Кацапстану, які включно із Туреччиною, вони докладаються тут до результату. Ще політичний момент в економіці. Кацапстан напередодні заблокував, по суті, роботу зернового коридору. Угода щодо експорту українського зерна в критичному стані, так сказав заступник міністра інфраструктури. Це теж наші гроші. Звичайно, що воно підкріплено якби гуманітарною цілою, але це наші гроші. І кацапи бачать, що тут вони втрачають, більше втрачають, бо українське зерно, українська політика, українська точка зору йде на їх там історично, як вони вважають, домінантні ринки в Африці, на Близькому Сході, і тому треба їм цю тему закрити і почати знову шантажувати весь світ. Е, значить, в межах зернової угоди представники Кацапстану, Туреччини і ООН інспектують всі судна на шляху до українських портів і з українських портів. Спільна комісія узгоджує назви кораблів, там графік, хто сьогодні проходить. А от напередодні, як кажуть в нашому Міністерстві інфраструктури, кацапи е, взагалі сказали, жодних перевірок не, не, не буде. Українська сторона подала назви трьох суховантажів, які передбачені угодою, що вони виходять. А кацапи викреслили ці назви і подали інші суда з черги, там, які ще не завантажили, черга п'ятдесят суден, і ті не готові були до виходу. Тобто ті, що вже готові до виходу, вони не пускають, давайте там інші. В результаті жодне судно не змогло продовжити свій шлях, що є фактичною блокадою з боку е, Москви. Е, сьогодні маємо критичну ситуацію. Кацапи порушили умови Чорноморської зернової угоди. Вони вирішили в односторонньому порядку змінити плани українських портів. І це вперше зроблено, але я думаю, що абсолютно не випадково пан Резніков вчора, і ми про це з вами говорили, сказав, що можемо повторити подвиг кацапського крейсера «Москва». Ну, вже швидше, я думаю, що якби це спонукало кацапів до якихось рухів. Ну, менше буде рухів, правда, я не знаю, як і чому, і тільки сьогодні, але теж маю сказати, бо з'явилася картка на розшук, причому, що це і Ес Бе У шукає, і Міністерство внутрішніх справ, дружину Медведчука Оксану Марченко. Оголосили в розшук, значить, вона зникла з радарів двадцять четвертого березня двадцять третього року, не знаю, чому саме так, і що вона відповідала на бажання наших правоохоронців прийти на допит, але її звинувачують в фінансуванні дій, спрямованих на повалення конституційного ладу чи захоплення держвлади. Це серйозно, це довічно, я так розумію. Значить, місце зникнення Київ, Солом'янський район, стаття звинувачення якраз фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. Запобіжний захід не застосовувався, отак от пишуть в Ем Ве Ес, не знаю, ну, розшук, можливо, далі буде Інтерпол, і таким чином і Оксана Марченко і чоловік стануть, ну, чоловік і так, це ж, ну, якби заручники однієї території, і вони в цьому зв'язку безпосередньо залежать від Путлера, бо інше кому вони потрібні, а от нашим правоохоронцям потрібні. А тепер, друзі, економічне відновлення, бо все частіше про це говорять, і вчора були якраз розмови в Офісі президента з очільником, значить, відповідного напряму в Італії стосовно, значить, там конференції, яку італійці хочуть провести. Італія продовжить надати підтримку Україні, в тому числі представивши план реконструкції наприкінці квітня. І е, от знову ж таки нагадаю свою точку зору, я вже не один раз це говорив, після перемоги буде стояти черга. І дуже важливо, хто в черзі, хто поза чергою, а хто і як нам допомагав, і ті ближче, ну, якби до грошей, які в результаті, бо ми не зможемо закрити навіть за наявності грошей, самотужки, я маю на увазі технології, робоча сила, швидкість, всі потреби, які виникнуть перед Україною після завершення війни. Економіка, реконструкція, реструктуризація, інфраструктура, і тому дуже багато компаній, це живі гроші, захочуть взяти участь. І от а, країни вже починають висувати свої пропозиції, от італійці. Глава Ем Зе Ес Італії Антоніо Таяні, значить, наприкінці квітня сказав, що ми представимо свій план реконструкції країни. Під час телефонної розмови з Дмитром Кулебою підтвердив підтримку Україні і додав тільки де сам слеш ті. Вони вже в Україні чи ще так довго їдуть, трошки швидше би треба. І з літаками треба попоратися. Значить, Таяні додав, що він перебуває в постійному контакті з головою МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Ну, якби... Да, і підкреслив важливість захисту окупованої Запорізької АЕС. А двадцять шостого квітня, якраз, я думаю, так от Чорнобиль, да, пам'ятаєте, двадцять шостого квітня, представимо план з реконструкції України, в якому наші компанії будуть займати значуще місце. Отак сказав же ж з поважністю до себе а, очільник Ем Зе Ес Італії. Хоча на шляху до Італії я знову ж таки не помиляюся, і мені це приємно відзначити, Польща офіційно сказала, що вона хоче стати фінансовим хабом для збирання грошей на післявоєнне відновлення України. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що не дадуть Україні напряму гроші. От ну просто не дадуть. Знайдуться купа пояснень, там банківська система, корупція ще. А хто е, зможе керувати? Хто може бути хазяїном грошей? Оце найважливіше, звичайно, поляки. І я думаю, що в цьому ж контексті не дарма і президент Зеленський зустрічався з Дудою, бо формати е, передачі грошей через діючого члена НАТО і Є С він виглядає абсолютно перспективно. Я не знаю, як це буде добре чи погане, але поляки будуть керувати нашими грошима. От ще раз підтверджую. Так само, як Польща виконала роль військового хаба, от вам і якби підґрунтя, ми можемо виконувати роль фінансового хаба, через який буде йти фінансування відновлення України. Це заступник міністра фінансів країни Артур Соболь. Це вже офіційна претензія, ну, в хорошому плані, на те, що буде щось створено саме в Польщі, я не знаю, чи це банківська структура, чи якийсь там фонд і так далі, дуже великий, і який буде розподіляти, тобто, <laughs> гроші на цільовому призначенні. Причому ці гроші, я вам ще хочу сказати так, вони не будуть виходити за межі Євросоюзу. Італія буде фінансуватися з Польщі, ну, якщо так по-простому. Вона не буде фінансуватися через там умовний там Приватбанк, Укрексімбанк, чи які, вони сюди навіть заходити не будуть. От така проблематика. Ну, нам, щоб відновили, звичайно, щоб ми відновили, ну, але щоб наші люди не тільки роботягами, але все ж таки, щоб ми теж метикували, як це можна насправді впроваджувати. Але давайте це ж все після перемоги. Да, і е, наступні п'ять-сім років Україна розраховує отримати сто мільярдів конфіскованих активів Казахстану. Це в Офісі президента таке от враження, розуміння ситуації. Наразі влада розробляє механізми для конфіскації кацапських активів. Зокрема, це може бути і нерухомість, об'єкти бізнесу, які належать кацапським державним компаніям і олігархам, які перебувають під санкціями. Ну, звичайно, це якраз ці процеси судові будуть розпочинатися і будуть впроваджуватися. Але ще раз скажу, що велика кількість грошей навіть на території України поки що так виглядає, заходити не буде. Головне, щоб вони тут працювали на території України і працювали достатньо ефективно. І е, ще одна, не те щоб качка, але вчора я бачив, що трошки люди спантеличилися, і навіть Украерорух, на мою інформацію, відреагував, бо е, була е, інформація від Євроконтролю, ну, це як е, інституція в Європі, яка займається повітрям, і контролює, значить, повітря, і прогноз вони дали, що у нас відновлення польотів в Україні відбулося лише з двадцять дев'ятого року. А це абсолютно не клеїться з заявою Ryanair, які кажуть, ну от вже скоро ми готові. Так от, звичайно, Украерорух від, каже, ми не могли лишитися осторонь таких повідомлень, тому детально інформуємо, що український повітряний простір буде відкрито одразу після завершення воєнних дій і перемоги України. З огляду на факт існуючої військової агресії Кацапської Федерації на території України, фахівці Євроконтролю на основі от сьогоднішніх актуальних вхідних даних зробили припущення до кінця обрію планування, себто до двадцять дев'ятого року, якщо б війна не закінчувалася. Після появи нових об'єктивних факторів, як то завершення війни, переформатування мережі маршрутів, звичайно, прогноз буде оновлено з використанням нових даних. Але бачите, хто ж вкинув в мережу ці знання. Незважаючи на обставини форс-мажору, викликані кацапами, Україна повноцінно готується до відновлення польотів у своєму повітряному просторі. І спільно е, з Євроконтролем вже розроблено план заходів з відновлення аеронавігаційного обслуговування в повітряному просторі саме України, що є невід'ємною частиною державної програми відновлення транспортного сектору економіки України. Тим паче, що ми зараз же ж інтегровані повністю в цю систему європейського, ну, якби пересування авіації. Так що а, і підготовка персоналу, авіаційна безпека, відновлення інфраструктури, операційні процедури, сертифікація, взаємодія з міжнародними партнерами, фінансування. Як тільки закінчиться війна, одразу. Тільки її треба закінчити, її треба перемогти. Друзі, чим ми і займаємося разом із нашими силами оборони, разом із нашими військовими, пхаємо кожен на своєму місці, як можемо, якраз до цього славного дня. Він рано чи пізно буде, без сумніву. Друзі, я вам дякую, що ви є на YouTube каналі Василь Климчук. Підпис-, підписуйтесь, дзвіночок ставте, аби нічого важливого не пропустити. Я просив би дуже лайки, лайкоси і категоричні українські вподобайки, бо таким чином ці алгоритми YouTube якби в рекомендації, хоч вони і не хочуть, я це розумію, бо ми знаємо, де модерація знаходиться. Вони так через губу, через силу це все роблять. Але україномовний контент і контекст повинен бути широко представлений в усьому світі. Спасибі вам за те, що ви допомагаєте це робити. Я дякую своїм патреонам і дякую спонсорам каналу за підтримку особисто моєї роботи. Спасибі вам величезне, друзі. Хто хотів би долучитися до цієї славної когорти, будь ласка, в описі до цього відео є всі посилання. На загал рухаємося далі. Ще раз хотів би подякувати за ваш час, що ви подивилися. А, і дуже би просив не перемикатися, не перемикатися, тому що далі буде. Хай щастить, до побачення і до наступного випуску. Слава Україні!